Дональд Трамп є фігурою миротворцем.
Буде вже завершення війни. За ним є певні сили, більше демонічного характеру, каміння буде летіти в його бік. Він не буде будувати нове, несе енергію хаосу, руйнування, змін. Люди будуть помирати.
Ім'я Дональда Трампа завжди з'являється там, де є певна зона турбулентності. Він дає дуже багато обіцянок, говорить про завершення війн, викликає до себе дуже полярні реакції, і думка про нього доволі неоднозначна. Ярославе, перше моє запитання до тебе ось яке. Чи справді Дональд Трамп є фігурою миротворцем, яким він намагається здаватися, чи, можливо, він все ж таки взагалі не про це, а просто як фігура, якою управляють?
Ну, насправді, звісно, за ним є певні сили, є певні люди, тому що за кожним президентом стоять певні об'єднання людей, про яких ми не бачимо, про яких ми нічого не знаємо, але які насправді керують цими президентами. Але все одно кожен президент, він несе свою певну енергію і не випадково обирають того чи іншого президента, ось ці люди, для того, щоб він виконував ті чи інші функції в певний період часу. І Трамп – це людина, яка несе енергію хаосу, енергію руйнування, енергію змін, енергію того, щоб старе відходило і звільнялось місце для чогось нового. Ось це його задача. Тобто, по суті, він не буде будувати щось нове, але йому треба підготувати зараз плацдарм для того нового, що є в планах у тих людей, які стоять за ним.
А чи має Дональд Трамп реальну владу, чи він скоріше виконує чиїсь вказівки прямо?
Так, він також має певний вплив на ті рішення, які приймаються в цій коаліції людей, які за ним стоять, і його слово також там має значення, тобто він як один з них. Але в цілому він є представником тих рішень, які приймаються в кулуарах. І він просто виходить і озвучує ці рішення або робить дії, які були вирішені до цього.
Є таке поняття, як тіньове правительство. Чи є Трамп одним із них?
Так, можна сказати, що є, тому що дійсно він належить до цього клану, до цього об'єднання людей. Звісно, там є люди більш впливовіші, але можна сказати, що він один з них, і він обрав роль Робити ті дії, які будуть засуджені. Тобто він це розуміє заздалегідь. Він розуміє, що каміння буде летіти в його бік, але він має виконати те, що от вони там разом всі вирішили.
Чому Дональд Трамп така фігура, яка дуже полярна? Його або ненавидять, або дуже підтримують?
Ну, люди, які роблять якісь такі речі нестандартні, якісь дуже різкі приймають рішення, дії, вони завжди викликають якусь неоднозначну реакцію і завжди про цих людей говорять. І це стосується не лише політиків, ми можемо це, в принципі, спостерігати в будь-якій сфері.
Навколо Дональда Трампа, погодься, дуже багато всього, що стосується України, дуже багато розмов, дуже багато ініціатив. Він виголошує безліч таких промов і дає багато очікувань і сподівань, але нібито немає конкретних дій і конкретних результатів. Чому так?
Насправді дії є певні дії, просто те, що нам здається, має статися, да, те, що він, можливо, говорить, це не зовсім ці дії, які відбуваються насправді. Ті дії, про які нам не говорять і які ми можемо не бачити через канали новин. Але дії відбуваються, і зараз відбувається такий, як би можна сказати, перерозподіл світу. І Трамп разом з його командою, тими людьми, які стоять за ним, вони приймають в цьому активну участь. Ну і ми, в принципі, бачимо, що багато зараз, окрім подій в Україні, в світі відбувається такого нестандартного, що раніше не відбувалося.
Чи є у Трампа реальна здатність закінчити війну в Україні?
Так, він може це зробити, і він, в принципі, вже це робить разом з британською короною. Вони зараз втілюють цей план по завершенню війни, тому що, в принципі, ті цілі, які ставились на початку війни і Америкою, і Росією, на даний момент вони вже досягнуті, а ті, які не досягнуті, вони вже не актуальні. Тому зараз завершуються певні процеси, які вони ще не встигли якби до кінця зробити, і буде вже завершення війни.
Поруч із Дональдом Трампом часто лунає ім'я Ілона Маска. І про цих двох персон кажуть в такому контексті, що це нібито інший тип свідомості, який є не у тих, хто є представниками, скажімо так, людської раси. Да? Умовно кажучи, ми говоримо про якісь іншопланетні структури, системи, давай скажемо, що це іншопланетяни. Да?
Чи є щось в такому ключі в реальності, якщо говорити про цих двох персон? А також запитання ось яке: чому до них прям липне ось цей образ якоїсь такої загадковості, невизначеності і нібито не від світу цього?
Скажімо так, у Трампа є певні зв'язки з іншими цивілізаціями. Ну, це не то, що він там дзвонить і розмовляє з цивілізаціями з інших планет, але вони мають на нього вплив. І в цілому оці люди, яких ми називаємо тіньове керівництво світу і так далі, вони якби співпрацюють з іншими цивілізаціями, вони є представниками інших цивілізацій. І в цілому на планеті Земля дуже є багато людей, яких ми знаємо зараз як людей, але це були до цього люди з інших планет, не люди, да, а істоти з інших планет, які зараз втілились як люди, але все одно у них зберігається ця свідомість інакша, не просто земна. І по-різному вони впливають. Ну, той самий Ілон Маск, так, дійсно, у нього зовсім не земна енергоструктура, якщо дивитись на нього на тонкому рівні, з точки зору енергії, і дійсно він має відношення до іншопланетних цивілізацій. І вони, скажімо так, не зовсім благосного типу, тобто вони такого більше демонічного характеру, більше, можливо, навіть як марсіанського, такого войовничого характеру.
А чому їм це так пасує?
Що ти маєш на увазі?
Ну, от коли на них дивишся і читаєш всі конспірологічні теорії, да, чи якісь ще статті, які ведуть нашу свідомість до того, що це незвичайні люди, ти от дивишся на них і думаєш, так, це дійсно схоже на правду. Чому їм це пасує, ця інформація пасує?
Ну, тому що, як би вони не намагались скрити, приховати цю інформацію, все одно є певний як характер, певна природа людини, яка видає те, що вона робить, те, що вона несе, те, що вона транслює.
А чи є не на такому умовно високому рівні представники таких рас, націй, да, там, не знаю, як це правильно назвати, на більш такому земному рівні?
Так, звісно, є дуже багато людей, які живуть звичайним життям, але при цьому вони можуть бути представниками інших цивілізацій, більш високих, більш розвинених. Ну і насправді, якщо в цю тему заглиблюватись, там є багато місць і форм життя, звідки душі приходять на планету і втілюються як люди та інші живі істоти.
Повертаючись до теми еліт світових, чи можемо ми сказати, що Дональд Трамп є фігурою, яка все ж таки більше ламає цей порядок, аніж грає за правилами еліт?
Ну, зараз прийшов час зламати порядок, який був до цього, і він виконує цю функцію. Тобто, з одного боку, він ламає те, що було створено до цього. Але з іншого боку, не можна сказати, що він ламає плани еліт, бо зараз плани еліт – це змінювати той порядок, який був раніше.
Мені ще цікаво, чому строк президентства Трампа в цілому збігся із ось таким періодом турбулентності взагалі по планеті, по Землі.
Ну, тому що зараз такий час, коли Земля, коли в цілому наш світ входить в період змін. Тобто ми бачимо, як все дуже стрімко змінюється навколо нас. І до Трампа це було, і зараз це відбувається. І зараз будуть приходити ті люди, які будуть сприяти цим змінам. Люди, які несуть енергію оці руйнування, енергію оновлення світу. Ось зараз будуть приходити ці люди. Спочатку буде декілька років такого, як нібито хаосу, буде щось старе ламатись, знищуватись, а нове ще не буде таким, на що ми можемо спертись. Але з часом після цих людей будуть приходити інші, вже ті люди, які несуть енергію не руйнування, а енергію созідання, енергію творчості. І буде створюватись вже новий порядок, нова система.
А що це означає для нас, як для людей, які, фактично формують таке віддзеркалення реальності, да, на рівні світових лідерів, політиків і Дональда Трампа, зокрема, вони ніби як дзеркало того, що відбувається всередині нас. Що практичного ми можемо винести з цієї інформації?
Ми можемо винести, що ми всі є учасниками тих змін, які зараз відбуваються на планеті. І люди, які намагаються утриматись на минулому якомусь своєму досвіді, їм буде дуже важко. І такі люди, скоріш за все, будуть або помирати, або їх життя буде руйнуватись. А люди, які готові будуть пристосовуватись до нових умов, люди, які будуть адаптуватись дуже швидко в цьому швидко змінюючомуся світі, їм буде легше. Вони зможуть підлаштовуватись, і ці люди, вони, по суті, будуть будувати майбутнє.
Зараз в полі багато новин про Гренландію. Чому Трамп хоче нею заволодіти?
Гренландія – це незвичайне місце і така особлива територія, начебто там зараз все в снігу, да, і такого активного життя ніякого немає. Але з іншого боку, це не просто територія. По-перше, це дуже сильне енергетичне місце, і там дуже багато місць сили є. І ці люди, такі як Трамп, і ті, хто разом з ним, вони розуміють, що місця сили мають значення, вони проводять певні ритуали, вони живляться від цих місць. І також Гренландія в майбутньому буде дуже розвинутою і квітучою територією. Як би це дивно зараз не звучало, але в майбутньому деякі території, які зараз процвітають, вони будуть уходити під воду, вони будуть руйнувати стихійними лихами.
А Гренландія навпаки буде змінюватись, буде змінюватись клімат, і там буде дуже сприятливе середовище для життя. І ці люди це знають, і тому вони хочуть заздалегідь перерозподілити ці території для того, щоб в майбутньому вони могли там реалізовувати свої проекти. І ці люди, вони не розглядають якби короткостроково час і свої якісь інтереси короткостроково, вони закладають це на покоління, на покоління вперед, і вони крізь покоління утримують цей вплив у світі. Тому для них це важливо.
Ти говориш у майбутньому. Про який строк ти кажеш? Тобто майбутнє – це коли?
Ну, це не найближчі 2-3 роки, це може бути там 50-100 років і більше.
Резонансна тема – це ті жахливі речі, які відбувалися на острові Епштейна. Чи Трамп є тим, хто фігурував реально в цих справах?
Так, він має певне відношення до того, що відбувалося, загалом до цієї людини, да, до Епштейна, і має відношення до цього проєкту оцих жахливих розваг, які там були, але не пряме. Тобто сам він не приймав безпосередньої участі в цьому, але він знав, що там відбувається. Він, можливо, навіть якось організаційно в цьому приймав, якби так, трошки відсторонену участь, але безпосередньо він там не був присутній, коли відбувались прямо ці всі жахіття.
Тобто він не був учасником фактичних дій, про які зараз пишуть засоби масової інформації.
Так, да.
Тож давай підіб'ємо підсумок. Дональд Трамп – це все ж таки більш конструктивна фігура чи деструктивна?
Це фігура, яка несе деструктив в нашому суспільстві, в нашому світі на даний момент, але цей деструктив, він як наче продиктований часом, і зараз не може світ залишатись в тому вигляді, в якому він був раніше. Тому, в принципі, можна сказати, що цей деструктив є конструктивним в розрізі того, що світ змінюється, і Трамп та людина, яка підтримує ці зміни, які відбуваються в світі, і несе цю енергію. У нього дуже навіть схожа енергія, яку несе Шива. От ми знаємо, да, є така особистість, і що говориться, коли світ завершує своє існування, Шива танцює свій танець, який руйнує все навколо для того, щоб знову потім наново створився новий світ. От у Трампа якась схожа енергія. Ну, звісно, Трамп – це не Шива, але у нього схожа енергія, тобто він має зараз зруйнувати стару систему для того, щоб на її місці збудувалась нова система. І від того, в якій свідомості буде знаходитись людство, від того, який спосіб життя ми будемо вести, як ми будемо мислити, буде залежати, яка буде вже ця нова система, наскільки вона буде нас робити Рабами, як це було до цього, чи це система, яка буде сприяти людському розвитку, гармонійному, екологічному і так далі.
В часи дійсно великих змін ми живемо і маємо таку можливість бути свідками.
Свідками і впливати на ситуацію.
100%. Тож, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вірите ви в те, що Дональд Трамп може все ж таки завершити війну в Україні, і яке запитання про нього, як про особистість, для вас залишається цікавим, актуальним і нерозкритим.
До речі, я читаю всі коментарі, які на Ютубі люди нам пишуть, і вже на основі того, що ви нам пишете, я формую наступні теми для наступних ефірів. Тож ви є також учасниками процесу, тому підписуйтесь і пишіть ваші побажання.